Слава Україні! Комітет самоврядування Києва, до якого входить понад тридцять осіб, більшість це депутати, але є велика група громадських активістів. Так от ми вирішили, що обов'язково треба провести конкурс на те, який пам'ятник буде стояти на цьому місці. Як на мене, це повинен бути пам'ятник якійсь людині, яка внесла великий вклад в роботу по створенню незалежної української держави. І нагадаю, що таких періодів в Україні було три дуже важливих. Це час Київської Русі, час козацтва і час незалежних держав початку двадцятого сторіччя. Майже всім видатним людям того періоду пам'ятники в Україні вже стоять. Але все ж таки про кількох людей ми забули. Перше, якщо говорити про е, е, Київську Русь, то у нас немає пам'ятника Ярославу Мудрому. Є паркова скульптура Ярослава Мудрого біля Золотих Воріт, і вона пов'язана з тим, що колись думали, що Ярослав Мудрий побудував Золоті Ворота, потім з'ясувало, що це зробив Володимир. Так от, е, на сьогоднішній день немає пам'ятника такого серйозного, потужного Ярославу Мудрому. Можливо, це буде пам'ятник Ярославу Мудрому. Якщо говорити про козацтво, то більшість помітних гетьманів мають свої пам'ятники в Києві. І, але є один гетьман, якому хотіли поставити пам'ятник, але потім прийшов Янукович і не дав можливість цього зробити. Йдеться про Мазепу. Тобто, можливо, другий пам'ятник – це пам'ятник Івану Мазепі. І третій варіант, який може бути, це двадцяте сторіччя, в період воєн Першої Другої світової війни дуже багато видатних людей зробили щось велике для того, щоб виникла українська держава. Більшості з них стоять пам'ятники, частина з них не настільки велика, щоб заслужити це місце в центрі Києва. З тих людей, які могли би отримати тут свій пам'ятник, це Степан Бандера. І я думаю, що е, це третій е, пам'ятник, який можна розглядати. Якби ці три пам'ятника були внесені в бюлетень для голосування для всіх киян, ми могли би побачити реально, кого хочуть кияни. Я категорично проти того, щоб тут стояли пам'ятники не найвідомішим людям, не найвідомішим письменникам, не найвідомішим політикам, не найвідомішим персонажам іншим, в тому числі і меценатам. Це місце ключове. Нагадаю, два центри було, де стояли пам'ятники Леніна. Це з одного боку Хрещатика і з іншого. З того боку вже стоїть стела Незалежності. З цього боку має стояти хтось, хто зробив дуже багато для незалежності України. Слава Україні! Будемо думати разом. Можливо, навіть нам разом доведеться голосувати за це.